Вітаю вас на нашому каналі. Зараз багато є моделів міні-тракторів Кентавр. Вони всі обновили, зараз йдуть у новому кузові, ось в такому дизайні, з лінзованими фарами. Ось із бюджетних, типа Кентаврів 504. Трактор на 50 кінських сил, без кабіни. Інтересний такий апарат. Має рівну підлогу, удобну посадку. Ось рівна підлога під ногами. Реверс на КПП в нього йде 8 передач вперед і 8 передач назад. На досить високій базі 12,4 на 28 у нас йдуть задні колеса з довантажувачами. Передні йдуть у нас 8,3 на 20, має хороший високий кліренс. Встановлено на ньому двигун 4-циліндровий, зараз відкриємо капот. Побачимо, що там за двигун і так далі. Так. Ось, капот у нас на гідроупорах, піднімається недостатньо високо. Так, двигун у нас встановлено тут КМ 495. Ну, чистих 45 кінських сил видає даний двигун. Механічна паливна апаратура. Простенька. 4 циліндра, 4 форсуночки. Є свічка накалу для легкого запуску в зимовий період. Встановлено блок запобіжників ось тут під капотом. Нормально, удобно, не замокають, не перегорають, нічого не коротить, не горить і так далі. Подивіться, який встановили вже сюди передній мост. Потужний. Ось досить потужний, такий об'ємний. Ось, понімали, балка. Також гідропідсилювач керма, двохштоковий циліндр спереду стоїть. Має хороший виворот, рулиться адекватно. 110 у нас акумуляторна батарейка стоїть китайського виробництва. Хорошо вони ходять. Два насоси, гідроусилитель і гідравліка основна окремо. Бачок гідроусилителя руля встановили ось вже тут з правої сторони біля вихлопної труби. Раніше на радіаторах вони завжди ставили, зараз ставлять вже ось тут. Посадка в трактор з лівої сторони тільки, можна і з правої, але тут немає підножки, не комплектує завод підножкою на праву сторону. Далі колія в ньому регулюється 130. Можна 120 ставити, можна ставити 130 попередку. По органам управління все удобно, по бокам, посередині нічого немає. Це в нас понижайка, повишайка, реверс, передачі, передок.
Вал відбору потужності, тут він двохшвидкісний на 540 і 1000 обертів. Сидіння з підлокотниками встановлено, воно на пружинах. Ось можна побачити пружини в сидінні. Амортизує адекватно, регулюється під зріст, двигається взад-вперед. Посадка досить удобна в трактор. Ззаду також комплектований лінзованими фонарями. Ось такими красиві вони, але не ремонтно пригодні. Далі встановлено додаткову гідравліку, розподільник. Ось у нас є дві гідропари, два червоних і два синіх. Ось це в нас на виносне навісне обладнання, яке ви будете сюди доставляти. Основна гідравліка у нас навіска трьохточка під 22 пальці китайські, це навісне. Встановлено один циліндр у нас у гідрованні, як і раніше, в старих моделях. Тут у нас іде підйом і опускається вона під своїм весом. Вал відбору шестишліцевий на 540 і 1000 обертів. Гідрованна окремо від коробки, заливається в нас ось тут гідравліка, коробка независима від гідравліки. Це також плюсик. Є причіпний пристрій, розетка для причепа, фонарь назад, такий самий простий. Також ручний газ. По керму, вал керма достатньо високо стоїть, ну кермо наклон не регулюється, не опускається і не піднімається, і угол керма не регулюється. Також стоянкові тормоза у нас встановлені на даному тракторці. Панель приборів електронна, там все вона показує. Механічного немає там нічого, все електронне. Паливний бак зроблений інтересно, паливний бак, він же приборка. Ось тут заливається солярка у нас. Ось так. По поводу ваги трактора нічого не можу сказати, не важив. Ну десь навскидку тонна 800, десь тонна 850, до 2 тонн його вага. Я думаю, більше не натягне, ніж 2 тонни. Хто може важив, може написати коментар, скільки важить даний трактор. Звичайно, тут воздушно-масляний фільтр встановлено ось тут стандартний. В принципі, адекватний тракторець, має високий кліренс, все зроблено, як на мене, по уму. Бюджетний, двохдискове зчеплення встановлено на даному тракторці. По задку регулюється у нас колія, розборні задні колеса стоять, і також можна ще трохи ступицями двигати, переставляти, гратися. Ось так. Ціна на даний трактор за номером телефону. Є модельки в нас і 24-ки, 40-ки, з кабінами, без кабін. Кентаврів дуже багато їх зараз. Хто бажає придбати, будь ласка, звертайтеся по номеру телефону або на сайті, робите замовлення. Доставка додому безкоштовна, заливається антифріз. Привозимо техніку, розрахунок вдома по факту. Можна на розрахунковий рахунок або налічкою, в принципі, будь-яка валюта приймається. Ось так. Телефонуйте. Гарного всім дня, до нових зустрічей. Слава Україні!